Ну, по-перше, добрий вечір, Марк Захарович.
Приветствую, Сергей Владимирович.
Ми сьогодні зранку спілкувалися з Марком достатньо довго по ситуації, яка відбулася. Ви знаєте, ситуація дуже трагічна, ситуація дуже непрогнозована. Для того, щоб зрозуміти, що треба зробити, треба зрозуміти, що відбулося. Чому відбулася отака спонтанна зміна дати? Тому що насправді, як людина, яка перебувала в такому ж політичному процесі, можу сказати, що не відбувається нічого просто так. Тобто те, що суддя зненацька зупинив розгляд справи вчора, як, в принципі, він би міг закінчити слухання справи ще вчора. Тобто йому треба було дати можливість Наді сказати останнє слово і потім оголосити про те, що він виходить в нарадчу кімнату для нібито постановлення вироку, який, як ми всі розуміємо, вже давно написаний заздалегідь. Але цього не сталося. Мені здається, що щось відбувається всередині. Всередині, в Росії, щось відбувається з прийняттям остаточного рішення. Ну, абсолютно очевидно, що не той суддя, який слухає справу, приймає рішення. Рішення приймає Володимир Путін. Рішення, що робити далі, як робити далі, коли відпускати, як відпускати, це все вирішує Володимир Путін. Як мені здавалося, все йшло до достатньо простої, ну, з точки зору механічної схеми вирішення цього питання. Тобто оголошується якийсь вирок, не грає ролі який. Після цього, як Надія вже заявила, вона не подає апеляцію, прокуратура не подає апеляцію, українська сторона подає подання про нібито відбування покарання Надією в Україні, і її передають Україні нібито для відбування покарання. От все виглядало саме так. Але, як мені здається, вчора щось зламалося. Я погоджуюсь з тою оцінкою, яку дав Марк Фейгін, щодо того, що, ну, неможливо подвоїти зусилля чи потроїти. Насправді, от в чому трагізм політично мотивованої справи? В тому, що ця справа цілковито залежить від волі, бажання, деколи навіть від настрою одної людини. От прокинувся Володимир Путін в поганому настрої, і він каже: ну, я не хочу відпускати Савченко. Прокинувся в хорошому, каже, а сьогодні хочу. На жаль, це все виглядає саме так. Це от такі самодурські речі диктатора. І вирішити цю справу можливо лише шляхом шаленого тиску на Путіна, шаленого тиску з усіх боків, по всіх фронтах, шляхом перемовин, шляхом санкцій, шляхом Утиску російської економіки. Але знов-таки, ну, і ми, як Україна, повинні щось зробити більше. Напевно, ми, як Україна, повинні запровадити значно більш жорсткі санкції по відношенню до російських підприємств тут, до російської державної власності, яка перебуває в Україні. Ми, можливо, повинні проводити більш активні дії. І насправді, на жаль, за це вже нас починають не критикувати, а на нас так вже починають з подивом поглядати наші європейські партнери. От я повернувся із тижня України в Європейському парламенті в Брюсселі. Ми проводили багато загальних зустрічей, і ми, як фракція «Батьківщина», проводили багато зустрічей фракції «Батьківщини» лише. І нам практично на всіх зустрічах почали вже задавати питання. Пробачте, а чому ми повинні зберігати санкції проти Росії, втрачаючи величезні кошти, втрачаючи наші економічні можливості в той час, як ваш уряд, припустимо, кошти розкрадає, коли у вас шалена корупція, коли ви не запровадили прямих санкцій проти російського капіталу, який працює у вас в країні до сих пір. Такі питання вже до нас звучать. Тому ми повинні посилювати тиск на Путіна з метою примусити його, одну конкретну людину, прийняти просте рішення, що йому легше відпустити Савченко, ніж терпіти той тиск, який на нього йде. На жаль, це єдиний шлях. Для цього ми піднімаємо європейську світову спільноту, для цього треба посилювати переговорні позиції, для цього треба запроваджувати жорсткі санкції проти російського капіталу в Україні. Для цього треба домагатися, щоб літом, не дай Боже, не зняли санкції проти Росії наші європейські партнери, а така загроза є насправді, і про це ми повинні відверто говорити. І я би на завершення хотів, від себе особисто, я кажу, як людина, яка перебувала в політичному процесі, яка розуміє, наскільки це складно і важко, і деколи це дуже невдячно. Коли ти робиш роботу, а тобі кажуть, ти не так її робиш, ти би міг робити більше. Я би хотів подякувати команді захисників Надії Савченко. Вони роблять свою роботу дуже сильно, дуже професійно, як в юридичній площині, що важливо, так і в медійному супроводженні. І, на жаль, ми змушені всі сказати собі чесно, якби справа Савченка не була настільки підтримана в політичній площині, в медійній площині, вона би пройшла би так само тихо, як пройшли справи Сенцова і Кальченка. І сьогодні би, на жаль, І сьогодні би, на жаль, наша реальна героїня Надія Савченко, ну, про неї би не говорили стільки, це питання би не було піднято, і вона би десь зараз би йшла би вже етапом в якийсь Якутськ. А так я ще раз хочу подякувати команді захисту, всім, хто підтримує Надію Савченко. Хотів би побажати Надії найшвидшого звільнення. І я дуже хочу вірити в те, що все-таки відбудеться той план, про який я сказав на початку, що буде якийсь вирок, але вже чорт з ним, хай буде вирок, який буде, але щоб Надя пошвидше була з нами.